Сьогодні наша з вами невелика подорож до Хельсінгера, міста, що розташоване на відстані 46 кілометрів від Копенгагену. І дорога до нього дуже цікава. Це данський Беверлі-Хіллз, де знамениті та багаті зі всього світу купують будинки, а в протоці тримають свої яхти. Але не будемо їм заздрити, поговоримо про Хельсінгер. Данська хроніка 1631 року стверджує, що Гельсінборг існував ще у 70-ті роки до нашої ери. Але це твердження дуже сумнівне. Вперше місто під назвою Хелсінгер було згадане у книжці 1231 року за часів правління короля Вальдемара II. Гельсінгер, що дійшов до наших днів, був заснований у 1420-х роках данським королем Еріком Померанським. У 1429 році він побудував тут замок Кроген, який був розширений у 1580-ті і перейменований у Кронборг. То були щасливі для міста та країни часи. Річ у тім, що місце протоки Ересун між датським містом Хельсінгер і шведським Хельсінборгом дуже вузьке. Суден, що проходили протоку, стягували мито за прохід. Пізніше запровадили ще й податок на маяк, податок на оформлення паперів тощо. Золото текло в скарбницю потоком. Мито приносило більше половини державних доходів, а місто почало процвітати і набуло такої популярності в Європі, яке не снилося Копенгагену. Іноді навіть думали, що Гельсінгер і є столиця Данії. В середині 19 століття на єдиному шляху з Балтійського в Північне море і назад мито на міжнародному рівні було скасовано. Гельсінгерові загрожувала бідність. І тут саме час знову згадати про Ганса Христіана Андерсена, який у казці «Холгер Данець» писав про замок Кронборг. У його глибокому, похмурому підземіллі, куди ніхто не заглядає, сидить Хольгер Данець. Він спить і бачить уві сні все, що робиться в Данії. Він ще може поки спати спокійно. Данії не загрожує жодна серйозна небезпека. А настане ця грізна хвилина. Старий Хольгер Данець прокинеться, вийде на волю і так ударить мечем, що грім пролунає по всьому світу. Такою була легенда Хельсінгера про гіганта Хольгера, на якій виросло не одне покоління данців і в якого вірили на випадок біди. Але не велетень врятував місто від руйнування.
To be or not to be? Запитав відомий шекспірівський герой, дивлячись у порожні очниці бідного Йорика, і пішов рятувати Гельсінгер. Саме цією дорогою. Перший переклад Гамлета на данську було зроблено лише за 2 століття після його появи. Датчани знати не знали, що в їхньому Гельсінгері жив шекспірівський герой. Але коли настали непрості часи, мешканці почали активно розкручувати замок Гамлета. І сюди потягнулися паломники. 1926 року навіть знайшли могилу Гамлета за кілометр від Кронборга в парку палацу Марієнлюст і до 500-річчя міста встановили там великий гранітний камінь у вигляді надгробка. Нині щороку в місті буває до 300 тисяч туристів, які прямо від вокзалу, щойно привітавшись із Гамлетом та Офелією, поспішають у замок. Поспішимо і ми, пройшовши вузькими середньовічними вуличками Хельсінгера, де все мініатюрне і кольорове. Здалеку може здатися, що Кронборг – це замок, але коли підходиш ближче, стає зрозуміло, що це справжня військова фортеця, яка стала символом сили та джерелом збагачення данської корони. Он які гармати! Спробував би хтось відмовитися платити данину.
Але він не був таким спочатку. Ерік Померанський збудував міцний та простий замок із назвою Кроген, що означає крюк. За короля Фредеріка II відбулася його перебудова. Займався цим архітектор із Голландії Ханс ван Песхен. 1585 року по закінченню перебудови король Фредерік II змінив його назву на Кронсборг, що означає «замок корони». І відтоді це один з найбільш величних європейських замків епохи Відродження. Починаючи з 18 століття, королівська сім'я використовувала замок все рідше і рідше. З 1785 по 1924 Кронборг повністю перебував під керівництвом датських військових. З 1739 до середини 19 століття Кронборг поряд з військовими функціями виконував ще й роль в'язниці. Для публічного відвідування Кронборг було відкрито ще 1938 року, але останній солдат залишив фортецю лише 1991-го, коли було розформовано Ельсинорський гарнізон, який проіснував з 1425 року. 1915 року в замку було розміщено Да́тський морськи́й музе́й, що представляє історію датського флоту з часів Відродження до наших днів. Гарний світ. Багато праці витрачено на його будівництво. Шкода, що не всі люди планети це розуміють і у 21 столітті прагнуть це знищити. Дякую тобі, Данія, за все, що ти робиш для моєї України. Миру тобі, процвітання і до нових зустрічей!